Так, до нас, до нашого етеру долучилася Анастасія Жук, кореспондентка проєкту Ukrainian Witness.
Така ситуація, що зараз я знаходжуся в районі Річпорта, місто Херсон, і буквально хвилину-дві тому по сусідньому в районі в районі Корабельної площі були дуже, були дуже сильні прильоти, і всі люди, які от зараз перебувають на, в районі Річпорту, які займалися евакуацією, в тому числі ДСНСники, волонтери і таке інше, нас попросили трошки відійти, тому що прильоти вони на близькій дуже мірі. А, тому ми трошки зараз відходимо. Ось. Я думаю, що після серії прильотів, після деякого часу евакуація буде продовжуватися, але цікаво те, що а, люди, які були біля води, вони а, втекли, переховуються зараз в більш-менш спокійних місцях, відносно безпечних, але наразі на воді, на вулицях Річпорту а, в човнах перебувають люди, які наразі зараз евакуйовують людей із підтоплених і затоплених будинків, в тому числі і мій оператор Віктор Мозговий. Я сподіваюся, що з ним все гаразд, як і з іншими людьми, волонтерами, ДСНСниками, поліціями, які зараз знаходяться на тих човнах, і з людьми також.
В першу чергу, будь ласка, бачимо так, що у вас там відбувається. Тобто окупанти просто беруть і не дають людям проводити евакуацію, не дають рятувати.
Я, на жаль, не чую вашого питання, друзі.
Е, так, чому, цікаво, нас не чують? А можливо, ми можемо говорити трошки голосніше, чи взагалі не чутно нічого?
Уже, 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 уже чую, уже чую, так.
Ага, прекрасно, Настю. Тобто виходить так, що окупанти зараз беруть і обстрілюють райони, звід...
А ви...
звідки намагаються евакуювати людей, правильно?
Так, е, ну, обстріли Херсона, вони стали менші з моменту підриву росіянами Каховського водосховища. Вони, е, їх стало менше, але вони продовжуються. І от зараз буквально я стала свідком, і ми з вами всі, тому що ми чули тільки що в прямому ефірі, можна сказати, прильоти е, близько. Е, тобто так, росіяни обстрілюють ті затоплені райони, поки людей намагаються евакуювати.
Е, взагалі, наскільки багато людей залишилося ще в зонах, в районах підтоплення, як багато треба евакуювати звідти? Що ви бачили? Ну, розкажіть, будь ласка, на власний досвід.
Статистику, повної статистики ми зараз надати, я думаю, що ніхто не може, тому що а, дані, вони постійно оновлюються кожні п'ять хвилин в районі там Річпорта, Корабельної площі та інших місць, звідки евакуйовують е, людей. Ну, постійно прибувають човни з людьми, з котами, з собаками. Цікаво те, що люди беруть з собою мінімум речей, але забирають своїх домашніх улюбленців. І потім, коли вони вже приїжджають е, на суху землю, де їх, е, де їм надають допомогу, і першу медичну, і їжу, і воду, вони діляться із волонтерами, і з працівниками оперативних служб інформацією, де ще можуть знаходитися їхні сусіди, родичі, показують на картах, де хто може знаходитись, і після цього волонтери відправляються вже потім по цих точках. Тобто інформація, вона оновлюється постійно, просто, можна сказати, в безперервному ста- часі. І я вважаю, що е, офіційні дані, там статистику більш-менш повну ми зможемо отримати лише після того, як ми зможемо евакуювати е, всіх жителів, які живуть і хочуть евакуюватися з тих місць, які наразі підтоплені.
Ось одну хвилину тому Олександр Прокудін написав, що росіяни обстрілюють Херсон. Це ми і так зараз почули в ефірі від вас. І, і пише він, що гатять по прибережних територіях та центральній частині міста.
Так, а щодо води, скажіть, будь ласка, вона продовжує прибувати чи все ж таки рівень падає?
В тому районі, де я зараз знаходжусь, вода, вона в деяких місцях вона сягає там метра, в інших місцях вона сягає двох метрів. Якщо порівняти там по багатоповерхівках, то може бути і чотири, і п'ять навіть. Тобто людям вони змушені вилазити на, на найвищі поверхи, де це можливо, там на дахи будинків. Ось, ось прям десь тільки що просвистіло прямо над головою і впало десь.
Вже другий раз ми зараз чуємо за етер цей свист.
Да, да, да. Ось вода, а, вона то, то, то прибуває, то відбуває. Ось, е, тому що я вже працюю в Херсоні з моменту, ну, можна сказати, з першого дня е, підриву росіянами Каховського водосховища. Ми почали працювати ще вночі. Ось, я думаю, вже можна встати. Чи ні? Не знаю. <laughs> І, і рівень води він постійно то, то збільшувався, то зменшувався. Е, цікаво, от, це, це дуже цікава ситуація, це, це справжня, справжня трагедія, тому що е, евакуація людей відбувається не лише от коли, е, не лише вдень під час обстрілів, а й вночі. Вночі набагато страшніше, тому що ти нічого не бачиш, вода все більше і більше прибуває. Ти не знаєш, чи є у тебе там сусіди збоку, ти не знаєш, можливо, там і зв'язку може не бути, сяде телефон, немає як зарядити. І все це відбувається під вибухи, під обстріл російських окупантів.
Чи є у вас інформація, що нині відбувається на тимчасово окупованих територіях? Яка там нині евакуація відбувається, не відбувається, люди самі рятуються, чи що там відбувається, якщо у вас є така інформація?
Ну, е, інформація у мене, е, напевно, така сама, як і у вас, з інтернету, там, з телеграм якихось каналів і з, з тих офіційних наших джерел, які ми можемо мати. Тобто люди говорять, також мені сьогодні мої колеги розповідали, яким вдалося поспілкуватися із людьми, які евакуювалися із поки що непідконтрольній Україні території. Кажуть, що евакуюватися звідти на вкрай важко. Росіяни гатять, не, не дають е, людям виселитися, о, не, не виселитись, а евакуюватись. Тобто під час евакуації вони стріляють, в принципі, по людях. Тобто там, там ситуація дуже жахлива. І е, на рахунок ще також окупованих тери-, окупованої території, вчора е, з берегу Херсона е, було видно, як затоплені, е, який вигляд зараз має, я бачила на, на власні очі, е, окуповані українські Олешки, вони майже повністю під водою, і е, це дуже страшно, тому що ми не знаємо наразі, скільки людей там потерпіли, скільки людей е, наразі там чекає на нашу допомогу, на нашу евакуацію, і скільки злочинів, е, скільки катівень заховала ця вода, і щось погане вже знову.
Настю, дякуємо вам, що ви долучилися до етеру. Анастасія Жук, кореспондентка проєкту Ukrainian Witness, прямо із Херсона, про події під обстрілами.
Під обстрілами окупантів.
Бережіть себе, будь ласка, в першу чергу. Дякуємо за вашу роботу.
Дякую вам.
Друзі, Так, бачимо, ну, ви самі все це бачили, ви самі все це чули.
Обстріли в прямому ефірі, ви ще такого, мабуть, ну точно в нашій студії такого ми не бачили. Це просто зверніть увагу, просто в яких умовах працюють журналісти. Під обстрілами, але людина все одно вмикається, робить свою роботу і доносить інформацію правдиву для вас. Це дуже цінно. І тут ми розуміємо, яка тут роль може бути журналістів. Зрозуміло, що зараз всі в небезпеці там в Херсоні, коли триває важка евакуація, це все під обстрілом відбувається, свистить, вибухає. Зараз іде обстріл, як офіційна влада повідомила, обстріл Херсона прямо по центру теж гатять.
А, чи є в нас вже фотографії?